У Києві відбувся другий щорічний благодійний вечір Фонду спадщини Терещенків. Захід проходив у Великому залі Національної музичної академії України імені Чайковського. В рамках програми вечора відбувся концерт симфонічного оркестру та благодійний аукціон, на якому взяли участь такі художники, як Петро Лебединець, Михайло Деяк, власне дочка Ізабель Терещенко та багато інших. Виручені кошти будуть направлені на підтримку дітей з вродженими хворобами серця, які перебувають на лікуванні в Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії, лікування поранених в зоні АТО бійців, а також реконструкцію Трьох Анастасіївської церкви у Глухові. Михайло Терещенко був українським цукровим олігархом та міністром фінансів Російської імперії, а потім був заарештований у Зимовому палаці і посаджений у Петропавлівську фортецю. У 1918 році він емігрував. Його онук, громадянин Франції Мішель Терещенко, розповів про своє повернення в Україну, про відновлення бізнесу на землях предків, а також про те, що існують хороші олігархи у новій книзі «Перший олігарх». До 1914 року цукрова промисловість в Україні розвивалася так швидко і інтенсивно, що один з п'яти робочих в тодішній Україні працював на якомусь з підприємств, пов'язаних з виробництвом цукру. Моїй родині належало близько третини цієї області, тобто можна сказати, що один з 15-20 українців тоді працював на сім'ю Терещенко. Коли на вас покладена така відповідальність, ви зобов'язані будувати школи, лікарні, пологові будинки, церкви, а далі університети, консерваторії і музеї. Тому ви відповідальні за цих людей. І те, що Терещенко на початку ХХ століття витрачали до 80% своїх доходів на благодійні проекти, є ніщо інше, як усвідомлене бажання поділитися своїм багатством з суспільством, яке я пояснити не можу, зазначив Мішель в інтерв'ю з BBC.